Весна без слів, але з віршами. У Сумах вдруге організували проєкт «Безсловесна». Це вечір поезії від молодих майстрів слова. Присутні могли послухати поетичні рядки, поспілкуватися з авторами і долучитися до благодійності. Вірші слухала і моя колега Анна Книж.
Ти опускаєш руки у бочку з нагрітою сонцем водою, і Всесвіт заливається сміхом. Всесвітові млосно і лоскотно, йому тепло і відчайдушно, йому збиває подих від біганини між колоссям і оцього лукавого лоскоту, котрим ти відвертаєш Всесвітову увагу від пустки всередині себе, від власної мовчазності.
Этот вечер, мне кажется, очень неформатный, достаточно спокойный такой, уютный, тихий, и каждый найдет в нем, кажется, свое.
Мы объединяем э, людей, которые несут свое творчество другим, и мы хотим его донести большей аудитории нашего города. И таким образом показать, что мы не стоим на месте, продвигаемся и делаем этот мир еще лучше.
Я просто выбрала стихи, которые мне сейчас, вот в такое время года, они мне ближе по, по нутру. Я пишу с одиннадцати лет, и я не представляю себе жизни без этого. Бывает, что я не пишу по полтора года, там, по два. У меня было два таких больших перерыва, но э, я всегда к этому возвращаюсь.
Не вижу смысла я в пустых словах, в наивных мыслях и обещанных делах. Во всем нет смысла, и в учебе тоже. Кто умный, тот себя нашел, кто нет, тот умным быть не может.
Щоб додати творчому вечору благодійності, організатори вирішили долучитися до акції «Серце до серця». Гроші, які відвідувачі покладуть до цієї скриньки, спрямують на потреби дітей з вадами зору.
Очі починають розмовляти голосніше. Теплішає осінь, коли ти дивишся так і рятуєш мене від стихії суєт і поспішностей ніжністю.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.